Даєте 500, так? Чудово. 500 гривень раз. 500 гривень. От так підійшов до мами, каже: "Мама, я хочу мотоцикл, бо то капець". Дивіться, тут ще, я вам тако скажу, мама, дивіться, можете купити хлопцю потім мотоцикл на виріс. Той во, жовтий. Він буде продаватися вже з лота, він піде біля пам'ятника Франка, ми збираємося о 18-й годині, можете підійти туди. Оце от теж наш аукціонний лот, але його будемо продавати пізніше. Отже, повертаємося до цього мотоцикла. Маємо 500 гривень. 500 гривень раз.
За мотоцикл 500 гривень просять.
500 гривень.
Може, мені теж якийсь прикупити.
500 гривень два.
Якийсь, не знаю. Що? Kawasaki 23-го року з нульовим пробігом за 500 гривень. Ні, я думаю, трохи дороговато. О, 8 тисяч кілометрів пробіг рівно. Зашибісь.